А я тобі дякую за те, що ти витримала мене. Я тебе провокував кожного моменту. І пішла, і пішла розказувати про ці аромати. А це потім виріжеш як типу пост.
Клас.
Окей, ми зробили це. Молодці.
Всім привіт! Дякую, що завітали на канал. З вами Наталія Мушикова. Канал називається «Наталка про парфуми». Відповідно, про парфуми ми тут говоримо. Сьогодні зі мною гість – це Юрій. Хто не знає Юрія? Юрій – це парфумерний ентузіаст. А ще у нього є особливий талант. Він вміє поєднувати навколо себе всіх парфзахоплених. Заздрю. От просто заздрю.
Оце таке, знаєш, пред'ява. Дякую, Наталя, що ти мене так грандіозно представила. В ефірі в тебе на каналі Ukrainian Fragrance Community. І сьогодні що ж ти нам...
Випуск сьогодні дуже класний, випуск сьогодні сезонний про осінні аромати. Сьогодні буде моя авторська підбірка. Я буду вам показувати аромат, про нього розповідати щось, а Юра буде вам моргати і казати, кльово чи не кльово. Якщо там щось не так, то він буде там вам показувати, що ні. Також я хочу наголосити на тому, що у нас сьогодні дуже крута локація. Ми знаходимося в просторі парфумерного магазину LE FLACON, який знаходиться на вулиці Предславинській, 57, місто Київ. Обов'язково приходьте і знайомтеся з крутими нішевими парфумами. Давайте вже розпочинати. Ти готовий?
Так, всідайтесь на свої стільчики, бо сьогодні буде феєрична підбірка від Наталі. І мої нещадні коменти твоєї підбірки на осінь.
Ну, подивимось, так. Що осінь, вересень, ми, як то кажуть, в темі, ми вчасно розпочинаємо осінню підбірку, і восени я перше, що пропоную носити, ну, я б так хотіла, звісно, спеції, і один із прекрасних представників спецієвих ароматів, який я вам пропоную, це Caravansérail від бренду Nicolai, Parfumeur Createur.
Угу.
Аромат, який я знаю точно є у Юри.
Я знаю, ти зайшла з козирів. Як обезброїти визаві свого? Принести в підбірку те, що в нього є в колекції.
Так, Юра наносить аромат, а я про нього починаю розповідати. І для мене Caravansérail – це аромат в першу чергу про кардамон з кавовим відтінком. Погоджуєшся зі мною?
Погоджуюся, я з ним познайомився на виставці від Жану. І ти знаєш, я дуже довго роздумував, поставити його в свою колекцію чи ні. Це єдиний Ніколаї, який є.
Який в тебе є, Боже! Тут у нас є, друзі, і пачулі, і сандал, які роблять цей аромат інтенсивним. Також тут є і амбра, і ваніль, і тут ще є нота безсмертника, яка додає сухотрав'я. І справді для мене асоціативно цей аромат нагадує таке гаряче, сухе повітря пустелі і дуже відповідає своїй назві. Ну, це моє таке сприйняття аромату. Що ти можеш сказати?
Окей, Наталка, ти знаєш, від твоїх літературних описів до мого простого фідбеку. Я хочу сказати, що парфумерка стрибнула в цьому ароматі вище своєї голови.
Я дуже критично ставлюся до її робіт, і мене завжди щось, знаєш, в кінці зупиняло купити її аромат. Коли я потестив цей аромат, я сказав, типу, заберіть мої гроші. І я б
Ну клас, і причому це недорого коштує. В магазині Жанна ось такий формат 2183 гривні, сама купувала, ціну пам'ятаю.
також купував в Жані, люблю цей магазин.
Давайте ще додам такий момент. На фрагрантиці можна побачити порівняння з ароматом Awake від Акро. Ні, то люди марять, я вам так кажу, то люди справді марять, тому що Awake – це що?
Евей.
Це справді аромат кави, який доноситься з кав'ярні, і там ще є випічка. Це зовсім інше, це про спеції, це кардамон в першу чергу. І я також би погодилася з відгуками про те, що в старті дуже схоже на Intoxicated від Kilian. Тобі схоже? Чи ти Kilian не любиш також?
Ви знаєте, коли Наталка сидить і говорить про парфуми, я відчуваю себе першокласником і можна я скажу? Можна?
Давай.
<laughs> Дивись, а мені він про, перш за все, overdose кардамону.
Yes.
Але кава тут відчувається десь на бекапі, десь отам в кінці.
Причому зерно. Зерно.
В кінці, якщо ми порівнюємо з Akro Awake, це дві різні композиції.
Угу.
Awake більш гурманська і дійсно про каву з кав'ярні.
Шлейф кавовий.
А тут, знаєш, не можна сказати, що тут прям впізнавана кава, десь вона там в драйдауні дійсно є. Люблю цей парфум, носив тільки один раз, але чекаю осені, щоб поносити.
Все. Пропонуємо вам ось такі прекрасні спеції. Ви можете обирати будь-які спеції, але я вважаю, що кардамон – це король спецій, тому Caravansérail номер 1. І ми з вами йдемо далі, а далі...
Чуєш, Наталка, ми ще не йдемо. Скажи, будь ласка, що ти так смієшся, коли я кажу носив один раз?
Ну, бо, знаєш, у мене теж таке буває.
Друзі, при великій колекції дійсно це рідкість поносити те, що ти так, знаєте, вибирав, купував і віддав свої гроші. Тому я жду осені. Цей красунчик просто unreal. Схвалюю, 10 із 10.
Наступний аромат від бренду Amouage, і це Imitation. Я знаю, що пан Юрій не дуже так ставиться до бренду Amouage. Я згодна чи ні? Нанось аромат.
Ти не згодна, знаєш чого?
Давай.
Поки я буду наносити...
Юра наносить, а я розповідаю.
Юра наносить і розказує історію, розслабся. Я був проти бренду Amouage і в мене думав, в колекції я нічого не поставлю серед цього бренду. Але, знаєш, зарікалася свиня, там що там вона зарікалася, щось зарікалася, знаєш. І на моїй полиці, що люди не знають, з'явилося два флакони. Це Інтерлюд
Клас. Але для мене важкий.
Такі. І зараз сиди-сиди на стільчику, і жіночі міфи, такий шипр, <laughs> який вибиває двері ногою.
Ну супер. Так ти, бачиш, уже ростеш?
Так, дякую, <laughs> дякую. No humiliation. І хочу сказати, плюс, вибач, що я забираю твою славу. Amouage, я до оформлення, я не про аромат. Amouage – це як айфон серед телефонів. Нічого не придратися до оформлення. Все так, як є.
Подобається тобі, так? Мечеті ось ці такі пузаті, ці стрази Сваровські.
Так. Я не знаю, наскільки довго інтерлюд і міфи, а особливо міфи, залишаться в моїй колекції, але бренд визнаю. Вибачаюсь, бренд крутий. Розповідай.
Ти вдихай, а я розповідаю. Так, перше, що ми чуємо, звісно, це смородина. Це смородина і ягода, і смородиновий лист. Відчутна одразу лакриця і відчутні альдегіди. Альдегіди тут відіграють дуже важливу роль. Вони сучасні, вони не звучать олдскульно. Вони тут холодні, свіжі, і вони тут звучать ніби електричний заряд. Так? Кажи, смородину хоч чуєш? Ну, так, і далі, коли аромат починає...
Ні, не так. Задай мені питання ще раз.
Ти чуєш там смородину?
Наталка, ти знаєш, смородина тут така парфумерна, і вона не про котиків.
Вона не про котиків, це клас. Я що хотіла сказати, це наостанок, що вона не про котиків, це класна смородина. Смородина така прямо як з варення, ніби, і листя відчутно, правда? Вона і свіжа, і солодка одночасно.
Угу.
А чому вона така? Тому що тут з лакрицею вона поєднана.
Ну так, вона солодкава.
А якщо трішки почекати, то тут з'явиться той фірмовий ладан, спеції з'являться, дим з'явиться, який притаманний більшості ароматам Amouage. І це така трансформація. Чому аромат названий Imitation? Тому що тут така трансформація на 180 градусів міняється звучання аромату. Вся ось така еклектика, яка просто нереально звучить і смородиною, і альдегідами, і димком сигарети.
Можна? Окей, а серед такого шаленого представлення парфуму такий скромний фідбек. Він для мене дуже жіночний. Якщо ви шукаєте лакричну смородину, то вам сюди. І мені дуже подобається така жіноча назва Imitation.
Imitation. І класно, він дуже відповідає назві. І подивіться, от так, градієнт флакону.
І жінкам.
Він ось такий від синього до фіолетового, коричневого і закінчиться зеленим. От прямо такий хамелеон. Справді аромат такий.
Як жінки.
Господи, та що ж ти до тих жінок? Да, і тут ще в мене флакон тестерний, і він так зриває, сильний магніт так зриває ось цю завальцьовку. Тому, знаєте, такий лайфхак, щоб не зривати, бо часто тестери стоять такі лисенькі, так на бік повертаєте і все круто знімається.
Угу. І це круто. Класний флакон, класний парфюм. Оцінку даю. Ну, щоб він мене викликав вау емоції, ні, напевно, це більш про тебе. Але 9, така потужна 9, я йому ставлю. В жіночу сторону круто.
Ідемо далі, і знову ж таки, що я пропоную вам носити восени?
Ваше здоров'я.
Звісно, пудру, пудрові аромати, вони так класно будуть звучати зараз в таку прохолоду, 17:23, це ж супер, супер. Знаєте, який я вам класний аромат підібрала? Дивіться, China White.
Класний для вас, але не дуже для мене.
Ну, ми зараз послухаємо, що скаже Юра.
Давай.
Юра наносить, я розповідаю.
Давай.
Все по старій схемі.
Угу.
Забрав від мене блотери.
Угу.
Взагалі, аромат China White знятий з виробництва. Якщо хто раптом не знав, то зараз ви дізналися, у вас є ще прекрасна можливість його придбати, тому що він доступний на всіх абсолютно ресурсах, і онлайн, і офлайн.
Тепер в мене водичка з China White.
Так.
Якщо я буду диким в кінці відео, знай про це.
Ну, подивимося. Так, може мускус тебе тут.
Але China White, він же, знаєш, по мотивам, взагалі кришка про порцеляну, правильно, але хтось казав, що про такі веселі речовини.
Так. Так, справді, Алессандро Гуалтьєрі завжди закладає подвійні сенси в свої аромати. Це видно і в ароматі China White. З одного боку, він ніби має передавати таку порцеляну, китайську порцеляну, з чого ми бачимо, власне, і стопер виконаний, а з іншого боку, аромат ніби асоціюється із білим китайцем, забороненою речовиною. І якщо вдихати аромат, звісно, він про пудру, але пудра незвичайна, вона не косметична, вона от не класична рисова, а в цій пудрі є якась порошковість. Вона справді нагадує структурою чи консистенцією, ніби це крейда, вапно чи якась глина.
Ти знаєш, мій фідбек з приводу цього аромату дійсно про пудру, але про цю, напевно, не косметичну, не те, що дає геліотроп, це відчуття пудреності.
Тут і немає геліотропу, ірису, немає.
Так, про інше. І, напевно, він мені, знаєш, не...
І він дуже мускусний.
Він мені взагалі не заходить, вибачайте, поціновувачі цього аромату.
Він дуже дивний, аромат непростий, він дуже, з одного боку, пудровий, мускусний, деревний, тут відчутні квіткові, може, в кінці акорди, і кажуть, троянду, я троянду і досі погано чую. З якогось боку він старомодно звучить, правда?
Угу. Знаєш, після твоєї тиради про цей аромат хочеться сказати, от куди ти його носиш, куди ти цей парфум носиш.
Ну, для мене це такий парфум-медитація, коли мені сумно і хочеться ще підсилити той настрій, такий от осіння меланхолія для мене. Коли дощ, от круто, коли дощ.
Лях.
Оцей мускус, він тут звучить як запах мокрого асфальту.
Прекрасно, запах мокрого асфальту.
Ну супер, ну так це круто.
Ну да, кожен вибирає для себе. Друзі, от в мене питання до парфумів від Nasomatto і до пана Гуальтьєрі. Як часто ви носите його аромати? Тому що для мене вони, знаєш, при нагоді, знаєш.
Вони грубуваті, прямолінійні, грубуваті, дуже ситуативні. Вони не для кожного. І вони справді так, ніби, знаєш, широкими мазками. От туди наляпав, передав основну тему, яку хотів, а там деталі то вже ви самі розбираєтесь. Ну, China White, він справді десь такий.
Ну, коротше, резолюю, якщо ви хочете пахнути не банально, не як всі, як зараз, знаєш, Ганімед або Бакара Руж скрізь, то тоді вам в дім Nasomatto.
Звичайно, восени я вам пропоную носити шкіру. Шкіра може бути яка завгодно, ви обирайте будь-яку, а я вам покажу сьогодні. Ну, так сталося. Можливо, я б обрала інший аромат. Ну, але покажу ось такий Аромат від фірмове слово Юри, ну кажи, бренд?
Гарлен.
Гарлен, так. Guerlain La Petite Robe Noire, і це варіація Black Perfecto. Аромат, створений парфумером Тьєррі Вассером, Юра наносить.
Давай. May I assist you?
Yes, of course.
<laughs> Окей, я, до речі, не слухав парф-блогери, його так розпіарили, а я
Розпіарила. Ти зараз послухаєш і скажеш мені.
перший раз його взагалі слухаю, ніколи його не слухав, не було можливості такої. Але мені подобаються форм-фактори, оці жандарми, вони прикольні.
А щось зараз так звучить, ніби по-іншому, ніж я його вдома слухаю.
Угу, зі мною все по-іншому.
Знаєш, так, парадоксально.
Тому що Imitation, він такий.
Парадоксально, але чомусь я в цьому ароматі чую абсолютно всі заявлені ноти.
Оф, ага.
Я не знаю, як це можливо.
Караул.
Перше, вишня.
Фу, мені, яка вишня, тут якась фарба.
Вишня. Вишня, мигдаль і чорний чай – це стартові ноти.
Тут якісь лакофарбові матеріали.
Так ти чекай, тому що, ну... Давайте так.
Не повезло тобі з партнером сьогодні.
Давайте так, я чесно скажу, це не мій улюблений аромат, але я знаю, що він, ну, справді дуже популярний. І для мене більшість фланкерів чорної сукні, ну, відверто звучать халтурно. Black Perfecto, він на межі для мене.
Угу.
На межі, от ніби він і відрізняється, він уже більш сильний, більш такий з претензією на щось цікаве, в ньому є нота шкіри. Але знову ж таки, протирічливий, от протирічливий. Вишню, всі чують вишню і мигдаль, вона тут таки є. Дуже відчувається лакриця. Тут є троянда, тут є пачулі, тут є боби тонка. Що ти чуєш? Ти нічого з цього не чуєш, так? Тільки фарбу якусь.
Я чую мигдаль, він такий ціанідістий тут.
Ціанідний мигдаль, і він має цей вишневий відтінок.
Тепер вишня вилізла, але на початку стартові ноти це якісь лакофарбові. В мене є старша сестра, і от в дитинстві вона користувалася лаком Прелість.
Какафонія.
От на початку він мені цим...
Що він меле? Що він меле?
<laughs> Він мені так пахне. Вибачте, всі поціновувачі Black Perfecto, ви можете захейтити мене в коментарях.
Ну, дивіться, мені здається, що от якщо нам раніше пропонували чорну сукню, маленьку чорну сукню, то от тут Тьєррі Вассер нам запропонував одразу комплект. Чорну сукню і шкіряну куртку одразу, от гарнітур, беріть і носіть.
Угу.
І це справді по осені можна носити, тому що я не уявляю, це неможливо ні в яку.
В драйдауні він непоганий, до речі.
Ну так, все найкрасивіше оті боби тонка, ваніль, ті пачулі.
В драйдауні він класний. Ну, без затесту не купуйте. Початкові ноти дуже специфічні.
Специфічні. Ну, взагалі, я вам так скажу, я хотіла взяти Ombre Leather від Тома Форда, але в мене тільки кришка залишилася від нього, флакон закінчився, тому, ну, я взяла ту шкіру, яку я знаю, що, ну, багато людей люблять цей аромат.
Угу. Супер.
Тому, але шкіру діставайте, шкіра — це ж вже почався її час.
Угу.
Згоден? Ти будеш шкіру носити?
Я її так ношу, ось дивись.
Оціночка цьому 6 за його драйдаун і розкриття, але без затесту не купуйте.
Так, восени я вам пропоную діставати троянди. Троянди більш насичені, бордові, червоні, троянди готичні, троянди нуарні. І ще знаєте, які алкотроянди? Юра наносить, а я розповідаю Promise від бренду Frederic Malle. О!
Я не знаю цей парфум, його вигребли всі в ароматеці, цей парфум, і я з ним не встиг познайомитися.
Не встиг навіть познайомитись, тоді буде дуже-дуже цікаво. Ви знаєте, що автором Promise є Домінік Роп'йон, татко, наш татко, який робить що правильно, такі горлопанські композиції, хіти.
Угу,
Це дуже красиво, це дуже...
І Маск Ремважур він зробив, так?
Ні.
Ні, Русель.
То Моріс Росель, так.
Вибачте, двійка.
Не плутай наших татків.
На перездачу.
<laughs> Перестать. Кажи, кажи, що чуєш. А я потім розкажу про ноти.
Ну, це, по-перше, це вибух дійсно такої готичної, чорної троянди. Уду тут немає, трохи щось підпалене відчуваю.
А як ти так вгадав, що уду тут немає? Тут же люди в першу чергу кажуть, о, уд. Ти диви, який нанюханий вже.
<laughs> От чесно, клянусь, друзі, не дивився піраміду. І взагалі бренд мені, я вважаю, що я ще до нього не доріс. От якось я до нього підходжу, а він до мене ні. Ну от перші враження. І трохи, знаєш, такої індольності також тут є. Можливо, якийсь там, ну не бобера, хто там, це цвета, не цвета.
Це боброва струя, це касторим.
Угу.
Тому ти відчуваєш тут анімалику.
Троянда, готична троянда з анімаліком, такою лайтовою анімалікою.
Так, а ти не чуєш тут алкогольності такої, сидровості? Тут є яблуко в стартовій ноті.
Ну от коли ти сказала яблуко, тепер я його почув.
Одразу почув. І воно відразу чутно, як яблучний сидр. Те, що ти сказав, уду немає. Тут псевдоуд, це нагармот, або це приол, ще кажуть.
Угу.
Трава, яка нагадує запах агару, так, чи якогось дерева ніби.
Угу.
Я кажу, алка-троянда. По-перше, він горлопанить отак в усі боки, він дуже потужний і дуже стійкий. І в якийсь момент у мене враження, що ти отак голову в діжку занурюєш там, де витримували 30 років віскі чи...
Але там же того віскі немає, такі залишки.
Немає, але от він такий алкогольний весь, а потім закінчується все ось це горлопанство, і з'являється оця троянда прекрасна, вона ніби розквітає, і вона така запашна, вона прям п'янка, ця троянда. Дуже класний аромат, я його люблю, але носити мені його, скажу, непросто. Це мій чоловік обожнює Promise. Найулюбленіший його Frederic Malle, він каже, носи свій кріолін, той, який в Rose and Cure, то вівцям бліх таким травлять, як ти носиш. А ось це він просто обожнює. Я знаю, що чоловіки люблять цей аромат. Він справді красивий.
Підтверджую, Наталка, більше підійшов цей парфум, знаєш, якщо ти байкер або рокер, або рокерша, або байкерша.
Ну, він крутий, крутий, так.
На тендітних таких дівчатках, блондинках не бачу.
Блондин.
Ну, це канонічний аромат, тому він в тебе є.
Так, так.
Часто б цей аромат не носив, один раз в рік можливо, атмосферний і...
Але атмосферний класний. Коли хочеться, щоб тебе помітили, щоб тебе запам'ятали отак на 100%, от приходила тут така з отакенним хвостатим шлейфом, то так, то це те, що треба. Я б ще, знаєте, що додала? Ну, це ж дуже дорогий аромат, але аналога, ну, дешевшого я вам навіть не назву. Я знаю, що є у бренду Pana Dora, це олені, рогаті олені, там є Swedish Wood, але він так само коштує дорого.
Угу. Олені, олені, не бритий.
І ще аромат, який є в асортименті LE FLACON, це аромат, якщо він тут є, я навіть встану його зараз подам, якщо він, я, здається, бачила.
Угу.
Ми зараз і порівняємо. Я повернуся, ми перезапишемо.
А який ти
Gdansk тут є? Є.
має бути, окей.
Супер.
Угу.
Я навіть знайшла в асортименті ось флакон Gdansk від бренду Gallivant.
Давай порівняємо.
Давай порівнювати, тому що тут так само є і нагармота, і троянда, але він м'якший.
Я ж тобі скажу.
І я вам скажу одразу, це аромат, який мені найбільше сподобався у бренду Gallivant. Я не знаю, чому Gdansk пахне саме так.
Я вибачаю, що перериваю вашу трансляцію, зроблю вас красивіше. Друзі, ви знаєте, Наталка така серйозна, вона прям так зарядила, прям щас я вам розкажу про ці тут аромати. А мені хочеться сходити з розуму і провокувати тебе завжди.
Ну, дурне воно, що ти зробиш.
Ну нічого, зато веселе. Так, ми про це і про це.
Ну, вони різні, але в них настрій дещо схожий. Цей м'якший, цей однозначно м'якший. Чомусь, коли я тестувала Gdansk, от чого його назвали Gdansk?
То в тебе затьмарення було розуму.
Ну, троянда і тут є.
Ні, ні, тут троянда, але вона більше, напевно, про вишню.
Він більш солодкий, він більш солодкий.
Про вишню.
І він не такий алкогольний, у нього немає такої алкогольності, але троянда і такий оцей псевдоуд тут такий є.
Угу.
Я, до речі, рекомендую також цей аромат. От якби, да, якби от між ними я би і той, і той носила, от прямо зараз.
Він лайтовіший. Це, знаєш, як маскулінна версія, а це більш фемінна версія.
Жіночна, так. Але красивий, правда ж красивий Gdansk?
Угу.
Класний.
Вони, знаєш, присвячені міста, цей бренд Галіван.
Але теж дорого, по-моєму, коштує. Можливо, там є 30 мл.
А що дешево зараз коштує?
Ну, так.
Тільки обіцянки.
Йдемо далі. Так, друзі, що ти сказав?
Продав, до речі. Я продав цей пачулі.
Каже, продав пачулі, а я кажу, що пачулі треба носити, і зараз я вам то до грошей, да, то по-багатому.
То до грошей.
Пачулі ж класно, вони ж такі різні бувають. І там від одеколонових, від таких підвальних, від сирих, від не дуже приємних до дуже-дуже приємних, ось таких шоколадних, які є в ароматі пачулі Nosy Be від бренду Perris Monte Carlo.
Угу.
Юра наносить, я розповідаю. Пачулі, какао
Юра сьогодні просто, знаєте, як ото манікен якийсь.
на роздачі.
<laughs> Асистую мовчки, не зупиняйся. Feel free.
Знаєте, чому я обрала ці пачулі? Тому що
А ну, мені дуже цікаво, чому.
вони мені видалися, ну, дуже схожими на Coromandel від Chanel, і я так пожаліла 8800 і купила собі пачулі Nosy Be. Ну, справді, в розкритті, ну, дуже схоже, ну, дуже схоже. Ті самі красивущі, шоколадні, м'які, плавні пачулі, вони тут навіть не шоколадні, от як какао. Тут заявлене какао, от вони мені такі є, ніби Десертне якесь какао. Є у тебе такий?
Хочу сказати, що він в мене був в колекції, чомусь я його позбавився.
Не оцінив?
На початку дійсно шоколадні пачулі, якщо можна так їх назвати, мене захоплює старт. Але Dry Down такий, знаєш, він дуже строгий, такий, дуже бронебійний.
Приторний?
Я колись спостерігав, коли чоловік просто полився цим парфюмом в магазині, я думаю, боже, куди ти лєш, куди, куди? Ти ж просто знаєш якесь...
Ну це не легкий аромат, його не можна передозовувати, це правда, голова заболить.
Да, хмарка, знаєш, пішов хмаркою з пачулі.
Слухай, може ми одного і того ж чоловіка бачили, бо є один чоловік, який приходить, я бачила його в магазині, де продається парфумбюро.
Я в Брокарді бачу.
І в Брокард він теж заходить в арені, так? А тому що парфумбюро це десь...
Так, і він от бере прямо цей парфюм і так...
Та, і отак. Так він все так робить. Ми вже хочемо познайомитися з цим чоловіком. Його вже знають всі парфзахоплені, тому що коли він заходить в магазин, то всі вилітають. Я чесно бачила, як люди вилітали з магазину, бо він брав абаніту в парфумбюро і отак з ніг до голови, отак він бере 15 розпилювань в одне місце, це тільки в одне місце.
Він... Кожного свої дивності. Резолюю про цей парфюм. Він дуже класно зібраний, це якість, я від флакону до наповнення, але потестуйте.
Взагалі класні аромати в Періс.
От прям мене, я ж його купив, тому що мені дуже подобався старт. Але якщо починаєш носити, чомусь не захоплює далі.
Так от, знаєте, що я вам скажу? Чи перехотіла я Коромандель від Шанель? Ні, не перехотіла.
Угу. Так, він незаміняємий.
Незаміняємий.
Давай далі.
Це останній аромат, і у нас тут, друзі, unpacking. Юра відкриває, я розповідаю, все по класиці. Працюємо далі.
Супер. Мені вже треба рукавиці, бо вже мозолі.
Це прямо запакований новий флакон, остання моя покупка, нікому не показувала.
Ти чоловіку показала хоч?
Купила... Так, він знає.
І що сказав?
Ну, він каже, коли відкривати будемо?
Зараз.
Каже, ти що купила для відео спеціально? Я кажу, ну, ні, мені так, як ти вмієш, так і розкривай.
Тобі акуратно чи... Да, ну.
Я не зберігаю, друзі, я не зберігаю оцю фольгу чи цю.
Я зберігаю, але це ж я зможу
Це щоб продати?
<laughs> перший раз не свій флакон, тому отак ось. Ха!
Анік Гюталь, аромат називається Nuit Etoilee. І я вам скажу, що це мій закритий гештальт тепер. Це мій перший аромат в колекції від Анік Гюталь.
Вибачте, тільки що Наталка могла лишитися без флакону. Ти розповідай.
Так я не бачила, що він так відкривається. Це якась нова ця коробка.
І я не бачив, тепер побачив.
Ну це ж нове оформлення, та? А, ну, добре.
Чуєш, ти розповідаєш, розповідай. Угу.
Значить, аромат Nuit Etoilee я дуже давно хотіла. Знаєте, є аромати взагалі бренду Гюталь, раніше він називався Анік Гюталь, вони такі дуже особливі, вони дуже французькі, дуже атмосферні і вони якусь мають особливий шарм.
І для мене вони розподіляються на два періоди. На аромати, коли була Анік Гюталь, ті аромати, їм притаманна така легка ностальгія, смуток. І аромати, які вже виходили під видавництвом її доньки Каміль Гюталь і парфумерки Ізабель Дуаєн. Ось це якраз авторства Ізабель Дуаєн. І це аромати, які вже так само відповідають характеру бренду, але вони вже переливчаті, вони з настроєм мажорним, вони веселі, вони красиві, вони легкі і вони дуже натуральні. Для мене Nuit Etoilee звучить в напрямку тої ж мандрагори, яка, я знаю, є в Юри в старому чоловічому флаконі.
В мене так є.
І мені так подобається те оформлення. Я так хотіла знайти синій чоловічий флакон, я обдзвонила всі можливі і неможливі ресурси. Я навіть подзвонила Агаті в Овацію, і вона каже, він був, але його першим вже забрали.
Угу.
І я вирішила, ну що, я куплю вже цей гранчак, нехай у мене буде такий, тому що аромат в парфумованій воді, він не менш красивий. Це аромат, давай.
Дякую.
Передаю слово, бо мене можна вже не зупинити.
Дякую. А скільки в мене регламент, я можу сказати?
Ну, так починай, я зупиню.
Добре, добре. Користуючись нагодою, <laughs> передаю привіт. Окей, друзі, для мене це аромат, він дуже позитивний, по-перше. По-друге, це коли ти втомленишся від цього всього, от тоді тобі сюди.
Це прекрасно.
Ти знаєш, мають бути в колекції аромати, які тебе не напрягають.
Релаксант.
Ти просто полився і пішов прикрашати світ. Гарна покупка, гарна презентація, прям радий за тебе. Дякую, що ти дозволила мені зробити респекінг.
Давай скажемо, чим пахне.
А мені він такий лимонадний, в стилі, до речі, мандрагори.
Ну, це травний.
Мандрагора, вона більш лимонна, лемонграс, такі льодяники.
М'ята, тут м'ята заявлена.
А тут більше м'яти. Гарнюній, поливайка на кожен день.
А сосну, смолу ялинки, ти відчуваєш сосновість, хвою?
Ти знаєш, можливо, там, якщо копатися, ритися, і можна знайти, але я хочу споживати парфумерію, знаєш, легко і необтяжливо.
Натяком. Просто подобається, не подобається.
Мені подобається, я б йому поставив 10 балів за його легкість.
Оцим класно освіжитися, так?
Ти знаєш, от це парфуми інколи як люди. Хтось окриляє, а хтось отак може прибити чимось, да, своїм, або набриднути. І ти потім їх позбавляєшся.
Він мені пасує.
Або просто він тобі не то, що пасує, він тобі просто доповнює тебе. Ти як королева тих ароматів.
Клас. Ну що, ну класний аромат, справді. І навіть в цьому флаконі щось є. Такий він.
Дуже, дуже круто. Гуаталь – це один з перших нішевих брендів. Молодці, що далі продовжують і завойовують ринок. Якщо ти все, давай зробимо підсумок того, що у нас сьогодні було. Ви вже оцінку ароматів мою почули, і хочу виділити трійку тих, які мені більше всього сподобалися. На третьому місці в мене Promise. Класний, не банальний, але не на кожен день. Під настрій.
На другому місці в мене отака радісна поливайка, яка просто тебе окриляє і малює усмішку на твоєму обличчі. Дуже класний, вдала покупка, вітаю тебе з цим. І, звісно, на першому місці мій улюбленець Ода кардамону і там на підспівах кави Caravansérail.
Ну, слава Богу, слава Богу. Кава? Сирай, все вірно.
Угу.
Так.
Прям любов.
Ну що, друзі, ось така була підбірка осінніх ароматів. Тож ми вам тут зробили такий широкий асортимент із інгредієнтів, і пудра, і шкіра, і спеції, і хвоя з м'ятою, і алкотроянди. Вибирайте, що хочете. Пишіть нам в коментарях, що будете носити ви, з чого розпочалася ваша осінь. Підтримайте лайком обов'язково це відео, ходіть на канал до Юри Ukrainian Fragrance Community, бо якщо не підете, то він сам прийде до вас.
Угу. Я такий, я можу.
Так. Чекайте наступних зустрічей. Сподіваюся, що вам було з нами цікаво. Всіх обіймаємо, любимо. Па-па!
Па-па!